Я в 5 років почув перший раз, як грає скрипка, і мені дуже сподобалося, тому я захотів піти на скрипку.
Десятирічний Дмитро більше 3 років навчається гри на скрипці. За цей час хлопець неодноразово виступав на концертах та навіть отримував дипломи за призові місця. Цю мелодію десятирічний Дмитро Гвоздик присвятив своєму татові Володимиру. Він у нього був військовим та, на жаль, загинув на Донеччині. У Тернопільській громаді вирішили підтримати талановитих дітей загиблих захисників. Відтепер юні обдарування можуть безкоштовно навчатись у музичних школах міста.
Гвоздик Дмитро є дійсно хороша дитина, здібна, талановита. Мені з ним займатися досить цікаво, і я завжди чекаю, коли він прийде до мене на урок.
Сьогодні у Тернопільській музичній школі імені Василя Барвінського на шести відділах навчається 630 школярів. Та викладачі навчального закладу очікують і на нових учнів, тих, хто цікавиться і захоплюється музикою.
Ми щиро запрошуємо дітей наших загиблих героїв на безкоштовне навчання в нашу музичну школу з Тернопільської громади.